Всіх вітаю на каналі. Друзі, сьогодні не про квіти моє відео, а мені прийшла посилочка від Temu. Тут 5 позицій. Ну, не то, щоб щось тут таке, прямо щось таке, але, можливо, комусь буде цікаво. От я, наприклад, зараз дивлюся просто всі розпаковки з Temu, які мені там попадаються на YouTube, тому що у мене там в корзині 100-500 різного всього. Але ж, ну, я сумніваюся щодо якості і якось витрачати кошти на вітер. Особливо в такий час якось не дуже, якщо чесно. Так, зараз тут окремо. Що це мені тут окремо? Так. Так, це ось такі заколочки для моєї лялечки, для моєї ясічки. Ось тут 5 штук. Вони такі величенькі, всі різнокольорові. Коштували, друзі, вони мені 50 гривень. 50 гривень за 5 штук. Ну ось. Ось дивіться. Має добре замикатись. 5 різних кольорів. Ясік, а ну йди сюди. Ось такі 5 штучок за 50 гривень. Ну, тобі подобається?
Да.
Так?
Да.
Забирай. Так.
You're mine.
Товар відданий споживачу своєму. Далі коробка, пакетик. Зараз, зараз. Так. Виглядає. Що ж ми тут маємо? І так, маємо ось така кепочка, це для мене. З бантиком. Подивіться, яка краса. Ну, от прям як було на фото, така вона красива і є. Дивіться. Ну, склад, здається, друзі, що це хлопок. А так чи ні? Оце тільки мене якось Це, мабуть, для того, щоб вона тримала форму. Ну, потім розберемося. Колір подобається, тканина, ну така, ніде не вказано, і там не було у продавця вказано на сторінці, але схоже на таку, на котонову. Ну, ось, друзі. Кепочка от саме така, яка була на фото. Класно. Бейсболки ці я обожнюю, просто вони мені йдуть. І я купила. Була там ще темного кольору, і ось така світленька. Я собі взяла світленьку. Подобається. Так, далі. Це знову для моєї лялі. Це джинси. Так, розмір має підійти. Тканина. Заявлено 40% еластану, 60% бавовни. Ну, думаю, десь приблизно так і є. Друзі, штанці на літо, тоненькі, тоненький джинс, такий якість, ну, схоже, що це льон, дійсно. І ось тут ще мають бути такі вставочки. Я їх розкладу і покажу вам, як вони виглядають в розкладеному вигляді. Тоненькі, непогані. Розмір на 12 років, тут на резиночці, це дуже добре, тому що ми худенькі і нам не завжди підходить. Ось так покажу, розкладу і покажу. Але непогано. Я б і собі такі навіть взяла. Ну, такі м'якенькі, якби я знайшла щось таке для себе, взяла б. Ось так виглядають наші штанці в розкладеному вигляді. Мені дуже сподобались. І колір сподобався. Він такий, не такий блакитний-блакитний, він трошечки темніший такий. Тут він майже сірий, але вони голубенькі, такого хорошого голубого кольору. Тут ось така вставочка йде. Донизу вони широченькі, зверху резиночка, я вже говорила. Подобаються. На літо те, що треба просто. І так, тепер ось це такий тримач. А як же це мені правильно назвати?
Такі тримачі для штори. Ось вони по одній запаковані. Зараз, друзі, я знайду яких. Ага, ось так розпаковується. Ось бачите, з цього боку. Ось так. І тут розпаковується. Так, достаємо. Ось, щоб зрозуміти принцип. Ось тут у нас магнітик, і ось тут у нас магнітик. І ось так клац. І ось так буде триматися для того, щоб шторку якось від... Хоча, друзі, якщо чесно, то я думаю, що таке можна зробити самому із фетра. Фетр, оце також там 5 копійок коштує. Це я просто до чого, що ці тримачі мені коштували 163 гривні. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати на шторі. Ну, ось так, друзі, кухонна штора, ось вона просто. А зараз я цей тримач під'єднаю до неї. Ну, ось, друзі, вийшло ось так симпатично. О, що зараз покажу? У мене розквітла троянда, ту, що я показувала, що я в перліті вкорінювала. Ось тут і корінчики вже такі он гарненькі в неї, не знаю, видно чи ні. Бачите, яка коренева дуже хороша, буде жити, значить. І ось квіточки, і малюсінькі. Зараз поставлю. Дивіться, які манюпасенькі. Це, о, як же називається він? Little Artist, по-моєму. Ось така мінюшечка. Кущик малесенький такий. А квіти, подивіться, якого. От зараз камера передає колір квітки просто ідеально, такий, який він є. Ось така красунька. Ну, ось так це буде виглядати. У мене салатового кольору ці штори. І ось така зелененька з оранжевим квіточком. Мені подобається. І так, залишається в мене тут ще сумка. Це шопер. Такий простий, простецький шопер. І ще й з Вінні-Пухом. <laughs> Ну, по-перше, колір такий, як був на фото, тому що я сумнівалася в тому, що буде колір. Так, дивимось. Колір подобається, все решта ні. Ось, дивіться, нитки. По-друге, я чогось чомусь думала, але це, ну, це моя помилка, тому що треба дивитися на розмір. Я думала, він буде трошки більшенький.
Так, подобається колір. Тут прошито акуратно. Ось, і тут нібито і нормально, але от якось трошечки, ну таке, 4 з плюсом, я б сказала. Наче нічого, але ось тут оці нитки, ну, некрасиво. Не поставлю я 5 зірочок йому. Ось. Ну, і ще він маленький. Можливо, я Ясі віддам її. <laughs> Скоріше за все. Тому що я думала, він буде більший. Ну, ось. Так, і за ціну сумочка ця коштує 238 гривень. За все решту штани. Штани джинсики коштують 448 гривень. Ось така маленька покупочка. Я буду рада, якщо комусь це потрібна ця інформація, що комусь цікаво саме ці товари. Можливо, хтось так само, як я, накидав собі у корзину, але сумнівається, купувати чи ні. Ось я все вам показала. В принципі, все нормально, ну, окрім сумки. Але залишу, я думаю, що мала буде носити <laughs> з задоволенням таке. Всім дякую за увагу, друзі. До наступних зустрічей. Скоро приїде моя посилочка з новими колесами і будемо робити розпаковку. З вас вподобайка, підписуйтесь, якщо вам подобається моє відео, ставте вподобаєчки і будемо разом вирощувати красу.